Поговоримо про любов до себе. Любов до себе – це ставлення до себе, яке передбачає прийняття себе таким, яким ти є, з усіма своїми перевагами та недоліками. Це також включає самоповагу і дбайливе ставлення до свого фізичного і емоційного благополуччя. Як навчитися любити себе, дізнавалася Світлана КЛІМЕНКОВА.
Що таке любов до себе? Давайте розбиратися. Багато хто з нас виріс в епоху, де любов до себе засуджувалася як прояв егоїзму.
Я думаю, що ви чули фрази всі з дитинства про когось. О, вона себе любить. Тобто до вас не підходили і не казали: дитинко, любити себе – це погано. Але інтонація і осуд, з якою була сказана ця фраза, я думаю, що давали певний відбиток на вашу і свідомість, і підсвідомість.
Щоб краще зрозуміти, що таке любов до себе, треба усвідомити, що нею не є. Любов до себе не є прагненням досконалості, вона не залежить від наших досягнень та зовнішніх показників успішності.
Любов до себе – це почуття безумовне. Не шукайте, будь ласка, за що ви можете себе любити. Любити себе потрібно просто так.
Більшість опитаних нами мешканців Горішніх Плавнів відповіли.
Звісно, потрібно. Любов починається в першу чергу з любві до себе і до оточуючих також. Якщо є любов до себе, то любов буде і до всіх, і до дітей, і до батьків, і до окружаючих нас людей.
І я думаю, що так, тому що тільки ми, тільки ти сам можеш себе любити, кохати та підтримати. Більш ніхто. Так, і інші люди, вони можуть тобі допомогти, бути з тобою, але завжди, коли ти засинаєш, ти розумієш, що в тебе є тільки ти. І тільки ти можеш зробити себе гарною та щасливою людиною.
Для чого себе потрібно любити? Для того, щоб легше жилося. Щоб ніхто не міг на вас надавити, щоб вам жилося в кайф, щоб ви проживали це життя заради себе, а не заради когось іншого.
Зазвичай це складніше знайти, ніж до оточуючих, але ми над цим працюємо. Знаєте, ми, мабуть, з того покоління, коли це було соромно любити себе. Боже, як же так любити себе? Це ж не найголовніше, потрібно було любити державу, ну, всіх навколо, окрім себе. Але ми над цим працюємо, ми вже любимо себе, ми вчимо своїх дітей любити себе, бо це, мабуть, найважливіше, бо коли у людини є ресурс свій внутрішній, вона може любити як себе, так і оточуючих, і робити щось корисне в першу чергу для себе.
Це для мене болюче питання, тому що про себе я дуже часто забуваю, про що я собі нагадую, але не завжди виконую свої обіцянки сама собі, що потрібно себе любити в першу чергу.
Для мене на першочередне, чим це моя сім'я і мої діти. Іноді просто на любов до себе не вистачає в мене сил. Але це неправильно.
І якщо любиш себе, то і любиш інших, тобто ділишся своєю любов'ю. Любов, вона неподільна. Любиш інших – люби і себе.
Ви пам'ятаєте фразу, що ближнього потрібно любити як? Як самого себе. Тобто повертаємося до того, що коли людина не має досвіду любові до себе, коли людина взагалі не знає, що це таке, і не відчула це на собі, то, відповідно, віддати це вона не може.
Любов до себе – це дія. Вона означає робити щось для себе.
Як же ж саме любити себе? Коли ставиш таке запитання, найчастіше кажуть, ну, любов до себе – це купувати собі якісні речі, це доглядати своє тіло. Так, це абсолютно вірно. Це прояви любові до себе відносно тіла. На жаль, нас не вчили, що так само треба слідкувати за своїми думками і за своїми емоціями, що треба тримати в чистоті і свій розум, і свій психоемоційний стан.
Любов до себе дає нам відчуття власної цінності, робить нас впевненішими, емоційно стійкішими, а також веде до кращих стосунків з оточенням.
Є таке твердження, що наш світ – це дзеркало, тобто він відбиває нам наше ставлення до себе. І тому, виходячи з цього, як людина ставиться до себе, так до неї ставляться оточуючі. Якщо людина себе не любить і не поважає, світ віддзеркалює, відбиває людині це поведінкою інших. Коли ви змінюєте своє внутрішнє ставлення до себе, свій внутрішній стан, оточуючий світ теж змінюється.
Любити себе – це жити щасливо. Адже, коли ви цінуєте себе і живете в гармонії з собою, ви здатні відчувати справжнє щастя. Пам'ятайте, в цьому житті перемагають лише ті, хто любить себе.